Вітаю! З вами Наталія Руда. І я розповім про енергії сьогоднішнього дня. Легкі, дзвінкі, ніжні, дуже люблячі, навіть наче тендітні. От відчувається такий захист і любов, як коли зернинка у землі, і земля з усіх боків живить, дає силу, дає ту енергію, той потенціал, щоб та зернинка могла прорости. І ще, що та зернинка має свій час, щоб відкритися і прорости з темені, з матінки, землі. От такі енергії, дуже люблячі, дуже не то, що терплячі, вони чекають. Ці енергії такі, що вони кажуть: не женіть себе, дайте собі час. Дайте собі час. Все йде, як має йти. Відбувається процес. Процес життя. Ну все. Енергію передала, всіх надихнула. Живемо, дихаємо, робимо добро. Всіх обійняла. Ваша Наталія Руда.